Вітаю всіх на каналі Magic Є, з вами Ганна, і сьогодні в мене для вас послання три двійки. Щасливий знак, щасливе янгольське послання, яке ви зустріли не просто так, незалежно від того, підписані ви на мій канал чи не підписані. Але якщо не підписані, то, можливо, саме час поставити вподобайку, вибачте, і підписатись. І двійки в нас корелюються з партнерством, відносинами, взаєминами, взаємодією і так далі. А якою будемо зараз уточнювати і потім все інше. Ага, вам хочуть передати якесь повідомлення, а точніше хороші новини, тут же щось приємне, це ж янгольські знаки, про якісь відносини на відстані. Ну, напевно, це розкладання буде найбільше для тих, в кого відносини на відстані. В когось на більші, в когось на менші. І в чому тут щасливе повідомлення? Ага, буде шанс воз'єднатись, побачитись. Можливо, у вас дійсно є якісь любовні відносини, в яких ви не можете бути постійно фізично поряд. Може, тут не така прям відстань-відстань, що там море вас розділяє, океан, але тим не менш, немає можливості постійно поряд знаходитись. Да? І, можливо, ви втрачаєте десь надію, бачите ці відносини як безнадійні, як відносини, які не мають майбутнього, то вас тут запевняють, що це не так, і ситуація може раптом змінитись, і що життя вже готується дати все ж таки шанс вам на ці відносини. Також тут може йтися не обов'язково про любовне партнерство, а про якесь бізнес-партнерство, таке от на відстані, да? Коли ми там, не знаю, плануємо співпрацю з міжнародними якимись партнерами, організаціями і так далі. То теж кажуть, що це гарний шанс, яким треба скористатись. В будь-якому разі в вашому полі зараз є партнерство, є якась взаємодія дуже перспективна, яка має в собі дуже великий потенціал, і ви його можете наразі не бачити. Ну, принаймні у всьому обсязі. Так от вам кажуть, що в цьому є потенціал, і як би ви там собі не бачили, це має майбутнє, і це може дуже багато вам дати, дуже багато принести у ваше життя. Це просто зараз, кажуть, такі часи буремні, да, важкі, і зараз воно все якось стресово, проблемно, але так не буде завжди. І оця можливість все ж таки розвинути це і отримати тут щось хороше, вона вже не за горами. І вона набагато ближче, аніж ви думаєте. Тут може все змінитися просто в момент. Особливо, повторюся, це важливо для тих, хто має романтичні відносини на відстані. Можливо, хтось вже від них тут змучився і навіть собі каже, все більше ніколи, нащо я в це вляпався, вляпалась. Ні, тут все одномоментно зміниться і дуже скоро. Ваші страхи даремні. І все тут буде добре, і гарні новини до вас поспішають, і гарні зміни. Тож нехай так і буде, приймайте.